Я фея з чарівної казки, отож сідайтеся зручненько, про Білосніжку і гномів казку. Дивіться всі, будь ласка.
Дзеркало, скажи цією мить, хто перша красуня у світі?
Звичайно, дуже гарна, ти, звичайно, дуже мудра. Ти розумна, безперечно, мушу правду я сказати, бо не вмію я брехати. Буду дуже я відверта, є на світі дівчинонька. Губи, як троянди, шкіра, як сніг, а волосся темніше ночі, це Білосніжка.
Це неможливо, геть її.
Мачуха хотіла відібрати моє життя, та добрий чоловік жалився наді мною. Ліс, повір, нам не загроза. Ліс великий рідний дім. Тут турботливо і дружньо, як, як в родині ми живемо. Ти не бійся, Білосніжко, стежку в лісі ми знайдемо і короткими доріжками до будинку проведемо. Який чудовий дім, та трішки брудно в нім. Весь я посуд перемила, суп смачний вже кипить. А тепер піду я спати, треба ліжко відшукати. Яке чудове ліжечко. Хтось на моєму стільчику сидів.
Хтось з'їв з моєї тарілки.
І книжки.
Хтось надламав мій хліб.
Хтось з'їв мой, з'їв мою городину.
Хтось е, їв з моєї виделки. Хтось моїм ножем різав.
Хтось пив із моєї чашечки. Ой, вийшов.
Спить на моєму ліжку. І на моєму теж. І на моєму теж.
Це хтось великий.
Дуже великий. Ай-яй-яй.
А сміється сонячно військ, які живуть в цьому будиночку? Так. Не бійтеся. А ми не боїмося.
А ми не боїмося.
А ми гноми.
А що так гарно пахне?
Не годує. А ми пішли чи ні? Будемо пішли. Стали вони жити разом. Королева відьма взнала, що Білосніжка жива. І осердилася, взяла отруйне яблуко і у вигляді старенької бабусі прийшла до Білосніжки. Дівчина дала їй води. Відьма за це її вгостила червоним яблуком. Яке красиве яблучко, мабуть, смачне. Злякалися гномики, стали думати, як рятувати Білосніжку.
Так.
Посадимо її на стілець. Може, порухаємо її ногами і руками?
Може, ви накрити її ковдрою?
Може, заспівати їй колискову?
Вона ж і так спить. Хтось іде, та це ж принц. Може, він допоможе. Що тут трапилося?
Білосніжка розкусила отруйне яблуко і заснула.
Сніжка Є знайома фея. Може, вона розчарує Білосніжку.
Чарівна паличка, Білосніжка, прокинься. Яка я рада всіх вас бачити.